Посилочка від лісових звірят. Так, її можна святкувати на Новий рік, на Різдво, на День Святого Миколая. Бачите, вона така універсальна. Для менших діток дуже чарівна е- і лагідна. Дивіться, коли ми відкриваємо, ось тут напишіть ім'я дитини або дітей, якщо їх декілька. І відкривши, наша посилочка, нагадую, вона потребує підготовки попередньої. Ось. Ми забираємо ось цей пакуночок. Бачите, він такий пухкий, з кожним ріком, з кожним роком все більше. І відкладаємо. Це те, що батьки заховають і діти будуть знаходити. Дивіться, тут є лист з сургучевою печаточкою. Ось такі від звірят вже готові конвертики, там підказочки, завдання. Тут є гра, ігри і гра квестова. Бачите, такий дешифратор, ялинкова іграшка. Так, отже, і нагадую, що це не посилка під ялиночку. Це пригоди, які ви е, на вечір е, святкуєте з дітьми і проводите час. А тепер знімемо, що ж робити з мішечком і що там ховати.